Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з ознайомлення з природним довкіллям. А поговоримо ми з вами про те, хто як до зими готується. Ліс улітку був увесь зелений, а тепер берізки та клени жовті, осики червоні, а поміж ними ялиночки зеленіють. Налетить вітер, зірве з дерев листочки, і закришляють вони в повітрі, неначе метелики. Потім тихо-тихо спускаються на землю. Землю ніби килимом укривають. А на гілках дерев з кожним днем стає дедалі менше листочків. Дерева ронять листя, трава і квіти в'януть. Тварини також до зими готуються. Мандрівні птахи збираються у теплі краї. Маленькі звірята запасають у своїх коморах їжу, готують свої домівки, утепляють їх. Комахи ховаються під кору дерев. Так усе живе, і рослини, і тварини готуються до довгої холодної зими.